Любі малятка, сьогодні ми з вами будемо подорожувати. Але давайте спочатку привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хитають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, подивіться, що в мене є. Що це таке? Так, правильно, це глобус, модель нашої планети. А наша прекрасна планета не тільки річки, океани, моря, пустелі і гір височезних вершини. Земля – це і люди, народи, країни. Дітки, ви здогадалися, про що у нас з вами піде сьогодні розмова? Так, ми будемо говорити з вами про всіх людей, які живуть на нашій планеті Земля. Погляньте, яка у нас строката різнобарвна наша планета. На нашому глобусі можна побачити багато різних країн, які позначені різними кольорами. А ось і наша батьківщина, наша рідна Україна. Ви знаєте, який же народ живе в нашому рідному краї? Так, у нас ми українці. Ви знаєте, що народів дуже багато. Ось подивіться. Є і індійці, є така країна Індія, є і шотландці, країна така Шотландія, є і грузини, і японці, і китайці, і чехи. Це дуже багато різних є країн і різних народів. Народи світу відрізняються не тільки національностями, але й зовнішністю, наприклад, кольором шкіри. Так, у країнах Африки мешкають переважно темношкірі люди з чорним кучерявим волоссям та темними очима.
Але вони такі, як ми, просто в них інший колір шкіри. А ось у країнах Сходу, наприклад, Китаї, Японії, живуть люди з жовтим відтінком шкіри і вузькими очима. На землі безліч різних країн із населенням, яке має різні відтінки шкіри, різні традиції. Проте всіх людей на землі об'єднує те, що вони люди. Подивіться, це люди з різних країн. Тут є і українці, і поляки, це наші сусіди, і чехи, і німці. А як назвати жителів планети одним словом? Так, людство. Усіх добрих людей Землі, залежно від їх націй, країн, проживання та кольору шкіри, об'єднує одна мрія. Вони хочуть миру на своїй планеті, прагнуть щастя для своїх дітей і батьків. Як і ми з вами. А давайте зараз ми з вами послухаємо віршика. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба, синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачив ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Дітки, про що запитав подорожній у сонця? Так, він запитав, де найбільше на землі народ і де найкраще місце на землі? А яку відповідь дало сонечко? Так, сонечко відповіло, найкраще там, де ти народився. А чи згодні ви з думкою сонечка?
Так, і я згодна з думкою сонечка, тому що найкраще місце, де ми з вами народилися і де ми з вами проживаємо. А в якій країні ми проживаємо? Так, ми з вами проживаємо в нашій любій рідній Україні. І ми з вами українці. Давайте зараз пограємось в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду вам задавати запитання, а ви мені відповідати так чи ні. Ну що, почнемо? Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи треба нам шанувати людей інших країн, інших народів? Якщо так, то з'являється сонечко, якщо ні, то хмарка. Звичайно, так. Ви правильно відповіли. Чи можна зневажати людину за те, що в неї інша мова, інший колір шкіри? Звичайно, ні. Тому що ми всі різні, ми живемо в різних країнах, розмовляємо різними мовами. І це особливість кожного народу. Діти, чи потрібна на землі війна, смерть невинних людей? Звичайно, не потрібно. Нам треба жити всім в мирі, щоб росли здоровими і щасливими наші дітки. Дітки, земля – це один з спільних будинків для всього людства? Так, звичайно, молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, усі народи мають між собою жити в дружбі і злагоді? Звичайно, треба товаришувати і жити дружно. Ми повинні з іншими народами берегти нашу планету? Так, звичайно. Якщо ми не будемо берегти планету, то вона швидко загине. Ми дозволимо ворогу полонити нашу рідну Україну і завдати нам лиха? Ні, ми будемо оберігати нашу любу Україну. Український народ за мир в усьому світі? Так, звичайно, ми дуже дружний і гарний народ. Ми поважаємо думку інших народів і бережемо свою незалежність і себе. Добре, давайте зараз з вами відпочинемо.
The best.
Дітки, ми зараз з вами пограємось в гру. Що потрібно для щастя рідної нашої землі? Дивіться, у нас є різні картинки. Різні-різні. Нам треба відібрати ті, які принесуть нам добро, мир, щастя нашій країні, планеті. Як ви гадаєте, голуб? Так, голуб – це вісник миру. Ми його на нашу планету поселимо. Квітка. Так, квітка – це вісник радості. Ми також. А змію? Ні, це нам не потрібно, тому що вона може вжалити. А грім? Ні, нам і так вистачає всього. Нам не треба грім, щоб був на нашій планеті. А сонечко? Звичайно, сонечко нам потрібне. А каміння? Ні, у нас і так багато каменів. А любов? Любов потрібна нашій планеті. А скажіть, будь ласка, а гіркі сльози? Треба, щоб ми проливали? Ні, ми цього не хочемо. А щоб ми були такими гарними, красивими, як янголятка, щоб вони нас оберігали, наші янголятка. Звичайно, нам це потрібно. Так, молодці, ми з вами впоралися з завданням. Ми вибрали всі потрібні нам картинки і нашу землю ними осяяли. Дітки, підкажіть, будь ласка, мені, про що ми з вами сьогодні спілкувалися? Так, ми сьогодні спілкувалися про нашу планету Земля і про людей, які живуть на ній. На нашій планеті живе дуже багато народів. Різні вони, і нам треба шанувати вибір кожного народу. Молодці! Дякую, що ви сьогодні завітали. До наступної зустрічі. До побачення!